Всім доброго дня! Продовження теми глибоке рихлення міні-трактором тринадцять кінських сил. Я вже одне відео робив, пробний варіант, дещо вдосконалив. І ось продовжую. Одна лапа, максимальна глибина рихлення, ну, сорок, надіюсь, сорок це максимум, тридцять п'ять тридцять шість. Ось до цієї е, частини тридцять шість сантиметрів. Ну, якщо так заглибиться, то я вважаю, е, це буде непогано. Після попередньої спроби ось е, зробив, вірніше змонтував ось цей каток. Він у мене працює на мотоблоці, але прекрасно, як я бачу, і тут себе показує. Значить, е, мета його не так подрібнювати е, землю, як просто використовую як опорний каток. Ось ця діляночка. Тут був сидерат, осінню було зорано. Потім ранньою весною посіяв гірчицю ще раз. І ось зараз її трошки якби затолочив так, прим'яв. І ось якби в один, вірніше, в один слід я вже зробив, бачите, сліди є. Це е, пройшло рихлення в один слід. Це така, я би сказав, уже сучасна технологія без отвального обробітку землі. Пробую такий варіант. Земля важка. На цій ділянці, якщо я міг на п'ятнадцять сантиметрів, максимум вісімнадцять зорати, то це вважалось уже добре. Великий трактор тут не був давно, вже років п'ятнадцять. Один раз п'ять років назад я пробував, але він теж так поверхнево мені здер поверхню і все. Ось я вирішив все-таки добитися такого рихлення. Хоч, правда, і не по сезону, але зараз збираюся ось по цьому сліду садити кукурудзу. Не знаю, по сліду колеса ще, мабуть, пройдусь лапами культиваторними, так трошки взрихлю поверхню. Ну, ну що, перша передача, максимальна глибина. Ну, іде трошки важкувато, але йде на першій передачі.
Ну, а зараз звичайні лапи. А ось і перша поломка. Е, лапами я не пройшов, почало мені щось е, одна сторону крен давати. А вже як приїхав додому, побачив, що Ш С мій розлетівся. Ну, мабуть, слабовато такий Ш С буде. Не пам'ятаю, шістнадцять чи сімнадцять діаметр посадочний навал. Ще раз один поставлю, якщо не будуть витримати, то прийдеться якісь втулки робити інші, можливо, капролонові.